Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Особливий стан Ісуса Христа і звичайна поведінка всіх людей, які навколо Нього. Христос показує приклад своєї присутності і доказує свою божественність і особливість. Через що? Через оздоровлення. Вони вийшли з синагоги, приходять до Симона додому і йому кажуть, його мама, те, що його там лежить, дуже хвора. Ну і приходить Ісус, бере її за руку, і та зразу стала здорова, відразу встала і почала їм прислуговувати. І поки вона ще там поклала, почала щось класти на стіл, чутка вже пішла, що Христос її оздоровив. А лежала вона не просто, знаєте, там, ой, щось мене голова болить, щось я собі так полежу. Ні, вона була серйозно хвора, бо навіть дехто знав про неї, що вона лежить, не знали, що то за хвороба, бо в неї гарячка. Її трусить, і вона мокра, їй дуже погано, вона не знає, що робити. Тому Ісусові сказали. Він її оздоровив, і поки накрили на стіл, під хату вже було купа народу. Люди, як бачать, що щось роздають, вони вже тут, як тут. Часом, знаєте, <clears throat> коли роздають, якусь там гуманітарку чи ще щось, приходять навіть ті, яким не треба, а дають за дурно, що не взяти. А от коли роздають здоров'я або зцілення, то там вже не дивишся, чи ти багатий, чи бідний, чи тобі встидно, чи не встидно, ти йдеш. Йдеш, бо тому що бачиш, що ніхто тобі не може допомогти. Одна єдина надія – це Ісус. І от Христос прибув тут на землі і оздоровлював всіх людей не для того, щоб вони були здорові, бо прийшов час, вони помирали. Якби вони жили до сьогодні, то це ясно, от треба було їх оздоровити. Він їх оздоровляв для того, щоб показати свою божественність.
Чи було у Ісуса Христа милосердя до тих хворих, яких Він оздоровляв? Та звичайно. І не тільки до хворих, <laughs> до здорових теж. Скільки Він раз сказав, пам'ятаєте, плач Ісуса над Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків. Скільки, каже, я раз хотів, як квочка, зібрати, як квочка збирає курчат своїх, я хотів вас зібрати під крила свої. Але ви постійно розбігалися в різні сторони. Не слухали Бога, не бачили Бога. І навіть через ці всі оздоровлення, через усе не бачите. Ви скажете, ну, якби я жив в ті часи, і був би Ісус Христос, я би пішов до Нього, подивився на Нього, і все, мені більше нічого не треба. І я був би такий практикуючий християнин, я би кожного дня молився, я би ходив до церкви кожну неділю. Точно. А вам хто боронить? Вставайте і йдіть, беріть і моліться. Бо кожен раз маєте можливість зустрітися з Ісусом, почути Його Слово через Святе Євангеліє, почути те Слово, яке ти розумієш, почути те Слово Боже на своїй мові українській. Бо якби ти побачив Ісуса Христа, і Він би по-арамейськи до тебе говорив, що би було? Нічого би ти його не зрозумів. Тому маєте нагоду і маєте можливість бути з Христом. Христос учора, сьогодні, завтра один і той самий, каже апостол Павло. Він як говорив тоді, так він говорить сьогодні, через Святе Євангеліє. Все, що Христос робив, ми чуємо із Святого Євангелія. Все, що Він казав, ми чуємо із слів Святого Євангелія. <clears throat> Тому ми і сьогодні маємо можливість чути Ісуса Христа. Чи є сьогодні хворі? Так, є. Чи є сьогодні одержимі злими бісами? Є. І що казали ті, казав Христос до тих, що були біснуваті? Мовчіть. Тому що вони знали, що то Христос. І вони про нього казали. Чому Христос сказав їм мовчати? А тут Він робить, щоб його бачили, що Він Христос. Чому так? Христос не потребує визнання від злих духів.
Христос потребує визнання від тих, хто хоче спасіння. Злі духи не мають спасіння. Вони приречені на вічну погибель, на вічну прірву, яка віддаляє безповоротно Бога від диявола. Це дві протилежності, які не можуть разом існувати. Це світло і темрява. Якщо світло приходить, темряви нема. А це та темрява, де нема світла, ані одної крапки. Господь Бог не хоче, щоб злі духи Його визнавали. Він хоче, щоб люди, які мають надію на спасіння, Його визнавали. Тому не мовчіть, визнавайте Бога, будьте дітьми Божими, не будьте злими духами, яким Бог забороняє визнавати Його ім'я. Будьте тими, що Бога прославляємо, будьте ті, які дякують Богові за зцілення, ті, які ми дякують Богові за життя. Ми християни, ми прийняли Ісуса, ми прийняли хрещення, ми сталися дітьми Божими і спадкоємцями Царства Божого. Ми учні Христові, ми апостоли Христові, ми ті, які прийшли до спасіння, і ми ті, які чекаємо спасіння. Ми ті, які маємо завдаток вічного життя, бо прийняли тіло і кров Ісуса. Ми ті, що спасені через жертву Христову, яку Він приніс на Голгофті. Ми ті, які отримали відкуплення, які обмиті кров'ю Христа, які одягнені у купіль спасіння. Ми, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Чи треба нам ще більшого зцілення? Чи треба нам ще більшого освячення, яке ми вже маємо? Тому будьте вдячні Богові, будьте вдячні Ісусові, будьте вдячні за те, що маємо. І часом через оці хвороби, через ці наші терпіння всякі, ми маємо можливість прийти до Бога. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!